Вітаю, друзі! Ви знову на телеканалі «Превентивна медицина». І з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні поговоримо про кохання. Що це з фізіологічної точки зору? Як воно впливає на наш емоційний стан? Любов із першого погляду існує, чи це лише вигадка?
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Все починається із закоханості, перших емоцій, що виникають до людини. Для когось це легкість і натхнення, для інших – надмірна зацікавленість об'єктом почуттів. У цей період здається, що існує тільки вона чи він. Думки заповнені цією людиною, і хочеться бути поруч постійно. Науково це можна описати як гіперфіксацію. Вона згодом минає, але кожен переживає цей період по-різному. Реакція залежить від нейробіологічних та нейрохімічних процесів у мозку. Головна речовина, що відповідає за першу фазу кохання – фенілетиламін. З нього можуть синтезуватися такі нейромедіатори, як дофамін, норадреналін, адреналін, окситоцин. А залежно від того, що саме перетворюється фенілетиламін, змінюватимуться наші емоції. Дофамін відповідає за хвилювання та невизначеність на початку стосунків, коли їхній розвиток ще невідомий. Згодом його рівень знижується, і ми стаємо спокійнішими. Окситоцин виділяється при взаємодії та спілкуванні з коханою людиною, даруючи відчуття безпеки та підтримки. Однак емоції хвилювання є складовою першого етапу кохання. Для побудови глибоких і гармонійних стосунків потрібні довіра, підтримка і окситоцин. Саме він запускає в мозку реакцію винагороди, надаючи відчуття перемоги від близькості. А от надмірний адреналін, що може викликати відчуття стресу у стосунках, це не норма. Любов без відповіді, образи, скандали, емоційне чи фізичне насильство – усе це руйнує людину. Такі стосунки можуть викликати фізичні захворювання, емоційні коливання і психологічний дискомфорт. Важливо вміти ставити особисті кордони та цінувати себе. Буває, що після першої фази закоханості людина втрачає інтерес. Це природно. Організм не може постійно перебувати в стані перезбудження. Кохання є базовою потребою людини. Наш мозок буквально запрограмований на нього. Кохання – це складний нейрохімічний і нейроендокринний процес. Він зумовлений дією гормонів і нейромедіаторів, що впливають на різні системи організму. Вчені з Ратгерського університету виділили три основні складові кохання – це пристрасть, потяг, прив'язаність. Ці процеси можуть змінювати свою послідовність, а їхні співвідношення є унікальними для кожної людини.
Пристрасть зумовлена сексуальним потягом. Вона залежить від гормонів тестостерону з яєчок і естрогенів з яєчників. У чоловіків тестостерон підвищує статевий потяг, а у жінок – естроген. Обидва гормони є як у чоловічому, так і жіночому організмі. У чоловіків переважає тестостерон, він сильніше підвищує статевий потяг, ніж у жінок. А от у жінок все ж таки естроген стимулює більше бажання до фізичної близькості. Потяг. То чому ж нас так і тягне до другої половинки? Відповідь криється у мезолімбічній системі мозку або системі винагороди. Вона відповідає за задоволення при досягненні бажаного. Завдяки цьому механізму покращується настрій, страх знижується і людина здатна на подвиги. Це наче така собі деактивація негативних емоцій і безпеки. Дофамін – найважливіший гормон у процесі перемоги, тому він такий важливий для підтримання любові. Коли ми робимо те, що приносить нам задоволення, гіпоталамус виділяє дофамін. Тому проведений час із коханою людиною та статевий акт приносить задоволення. Паралельно виділяється норадреналін. Він надає нам сил та енергії, наче батарейка. Виникає безсоння, апетит знижується, пульс пришвидшується, руки і голос тремтять. Серце починає битися частіше і, здається, щось ось вилетить і полетить назустріч другої половинці. Серотонін, який відповідає за апетит та настрій, знижується, викликаючи відчуття нав'язливих думок про кохану людину. Рівень гормонів та нейромедіаторів у кожного свій, тому і реакція індивідуальна. Прив'язаність – це головна складова довготривалих стосунків. Вона відрізняє швидкоплинну закоханість від справжнього кохання. Прив'язаність будується на взаємоповазі, довірі, спільних цінностях та цілях. Дружба, батьківські відносини, соціальна прихильність, погляди на життя та релігію, наявність загальних бажань та цілей – це все вибудовується не один рік і потребує мудрості та терпіння. Основні гормони цього процесу – вазопресин та окситоцин. Вазопресин підтримує стабільність і вірність у стосунках. Окситоцин виробляється в гіпоталамусі під час обіймів, поцілунків, інтимної близькості, пологів і годування. Виходить такий собі логічний ланцюг. Він створює відчуття безпеки та зв'язку. Однак зазначу, що дія окситоцину залежить від контексту. У здорових стосунках він сприяє довірі, тоді як у токсичних може підсилювати залежність і ревнощі. Ці гормони також допомагають зміцнити зв'язок в парі. Пари, що мають відчуття підтримки один одного, мають високі рівні окситоцину.
Основними у відчутті прив'язаності є окситоцин та вазопресин, однак і дофамін в цьому теж допомагає. Загалом у коханні працюють багато процесів, що доповнюють один одного. Гормони та медіатори вивільняються, надаючи нам відчуття перемоги, безпечності, задоволення. Також в період закоханості людина наче в рожевих окулярах і в перші місяці може не помічати недоліків партнера. За це відповідає включення реакції перемоги, отримання бажаного, про яке ми вже згадували. Насправді, коли йдеться про різні види залежності, ігрову, алкогольну, наркотичну, то головну роль вступає саме дофаміновий шлях. Закоханість може активувати дофамінову систему так само, як і в залежності, але в здорових стосунках цей механізм працює на користь емоційного благополуччя. Якщо говорити про здорові стосунки, то адекватна людина, у якої з'являються пріоритети, зробити свого партнера щасливим, буде діяти з урахуванням власних потреб і характеристик, виховання. Проте, чи це вся історія? Звідки виникає ревність і чому інколи закоханість поводять себе ірраціонально? Ревність – це не просто нейробіологічна реакція. Вона залежить від психологічного стану та соціальних умов. Реакція базується на основі нейробіологічних процесів та власного світогляду людини. А чи існує кохання з першого погляду? Група вчених, дослідивши це питання, прийшла до висновку, що так. Основою цього почуття є сильний фізичний потяг. Це спонукає не тільки до відчуття близькості, але й до бажання познайомитися з людиною ближче і готовності закохатися. Віддана і довготривала любов будується на більш глибоких відносинах, ніж просто перший погляд. Тобто кохання з першого погляду – це сукупність компонентів, що зійшлися разом. Біологічних – запах, психологічних – забезпечення потреб та соціальних – загальні цінності. Тривалість такого феномену буде індивідуальною і залежить від низки умов. Тоді виникає питання, а що таке пристрасть? Пристрасне кохання не пов'язане з раціональністю. Тому вчені пов'язують наслідки пристрасного кохання з вразливістю до важкого психічного переживання любовних перипетій. Закоханість може вимикати критичні центри мислення нашого мозку. Саме це робить нас сліпими та німими. В цей період людина може зробити такі речі, які б ніколи не виконала поза межами кохання. Це дарує прекрасні та незабутні моменти, але, на жаль, не завжди завершується успішно та безпечно. Кохання – це дивовижний процес, у якому переплітаються біологія, психологія та соціальні фактори.
З точки зору медицини, люди, у яких виробляється достатньо окситоцину, дофаміну і вазопресину, здоровіші та сильніші. У них нижчий ризик серцево-судинних захворювань і довше тривалість життя. Тож бажаю вам знайти вірного і люблячого партнера, який уміє любити себе і дарувати любов вам. Поділіться цим відео з тими, хто вам не байдужий. Дякую за те, що вподобаєте. Будьте здорові і до наступних зустрічей!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.